Увійшов в українську літературу е, під проводом або попереду ступає мій твір. Цей твір був написаний е, п'ятдесят п'ятого року, коли помер кривавий Торквемада, по всій Іспанії пішли ченці, зодягнені в лахміття, як старці, підступні пастухи людського стада. О, як боялися святі отці, чи не схитнеться їх могутня влада, душа єретика тій смерті рада, чи ж не майне, де усміх на лиці. Вони самі усім розповідали, що інквізитора уже нема, а люди, слухаючи їх, ридали, не усміхались навіть крадькома. Напевно, дуже добре пам'ятали, що здох тиран, але стоїть тюрма.
Я хотів би вам усім нагадати, що це вірш із книжки «Правда кличе», яка була надрукована вісімнадцятитисячним тиражем, і через цей вірш і інші пішла під ніж, всю книжку порізали. Це фактично була один із перших голосних проявів радянської цензури щодо української літератури. Тому цей вірш – це особливий вірш в українській поезії початку, початку другої половини двадцятого.